І ще одна дуже крута пропозиція. Бульвар Європейський, забудівник Вамбуд, квартира видова біля міського озера. Отже, показую, як все виглядає. Вхід в квартиру. Одразу по праву руку маємо ось такий невеличкий комора або гардероб. Так, тоді проходимо і маємо кімнату з санвузлом. Ось так це виглядає. Далі маємо велике вікно з таким чудовим краєвидом. Ось так можна собі тут зробити робочу зону і сидіти, працювати і дивитися на наше міське озеро. Реально виглядає дуже круто, поділюся з вами враженнями. Так, далі проходимо. Ще одна кімната. Ось така. Площа квартири 92 квадратних метри. Знаходиться на сьомому поверсі. Так, тут були, проходимо далі. Отже, санвузол і санвузол. Тепер входимо в велику вітальню. Це студія, кухня-студія, точніше. Ось так це все виглядає. Ось тут маємо одну терасу, прям вихід на озеро. І ось тут також маємо ще одну велику терасу, де можна розмістити собі і мангал, і лежаки, і стіл, будь-що. Отак це все виглядає. Кого цікавить, звертайтеся. Всім вдалого дня!